двадцять два громадських об'єднання Чернігівщини звернулись до влади міста та області з вимогою об'єктивно розслідувати та притягнути до відповідальності осіб, винних у розгоні Чернігівського Євромайдану. двадцять п'ятого листопада за рішенням суду комунальники за допомогою міліції знесли намет та розібрали сцену у центрі міста. Також вилучили звукопідсилюючу техніку громадської організації «Апельсин».
Ми закликаємо і вимагаємо, щоб органи влади утрималися від політично вмотивованих репресій і тиску, який чиниться на активістів мирних акцій Євромайдан Чернігів.
Активісти стверджують, що тиск з боку влади відчувається в усіх регіонах. Вони зіткнулись з багатьма випадками застосування вибіркового правосуддя, тому вирішили боротись за права та свободу однодумців в юридичній площині.
Ми беремо на себе відповідальність вести супровід таких справ, надавати, наскільки ми це можемо, правову підтримку або шукати такої підтримки у наших колег, навіть в інших регіонах, якщо у нас не вистачає ресурсів. По-друге, ми будемо вести моніторинг того, що відбувалося. У нас є велике бажання створити взагалі хронологію подій.
Не оминула важка рука правосуддя чернігівських євромайданівців. Учасники громадської організації «Апельсин» досі не розуміють, який злочин інкримінують Станіславу Тавлую.
Може, вже якось перекваліфікували цю справу. Коли адвокат звертався в міліцію з проханням надати копію протоколу, йому відповіли, що документи в суді. Коли ми прийшли в суд, Станіслав звернувся, то, від, то ми виявили, що вже було якесь засідання, на яке його ніхто не запрошував.
Аби ще більше згуртувати людей на головному майдані країни, вирішили створити громадську організацію «Майдан». Її осередки діятимуть в кожному місті. Таку заяву чернігівські активісти прийняли з пересторогою.
Якщо буде там сенс в НОМі, да? Якщо десь наші будуть співпадати інтереси, то ми будемо долучатись до їх заходів, акцій і так далі. От. Однак ми будемо е, працювати окремо.
А тим часом президент країни за високий професіоналізм і боротьбу із злочинністю нагородив полковника Едуарда Гребенюка. Саме того, хто керував діями міліції під час розгону Чернігівського Євромайдану.